А без асистента неможлива операція?
Можливо. Асистент взагалі не потрібний.
Що, звичайно, не потрібно? А, асистент не потрібен?
Пішли, анестезіологи потрібні. Бажано. Ні, насправді з асистентом набагато легше. Самому то можна, якщо ще є нормальна операційна сестра, яка вміє працювати. Я, певно, вже не буду нічого говорити, да? <laughs> Я поняв. Якби перший трошки, а дайте підтягнути. Ось так виглядає система в зборі. Спеціально для телеграм-каналу ви можете подивитися. Та зараз ми будемо приступати до наступного етапу. Ми будемо робити пацієнту ще одну операцію на шиї. Тому зараз цю ми рану зашиваємо його, перегортаємо і робимо на шиї. Одночасно можна робити декілька операцій одному пацієнту.